Нещодавно ми завітали у загальноосвітню школу номер 3, щоб більше дізнатися про заклад та волонтерську діяльність колективу. Прогулюючись коридорами закладу, надихаєшся атмосферою та педагогічним колективом. Вчитель – це професія за покликом душі. Педагоги формують особистість, відповідального громадянина та креативну людину. Сьогодні на базі кожного навчального закладу сформовано волонтерські об'єднання, які допомагають Збройним силам України. Діти, батьки та вчителі організовують ярмарки, збирають на дрони, колядують задля перемоги. Саме про це ми поспілкувалися із директоркою опорного закладу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка Інною Шахман. Вона нещодавно очолила заклад, проте вже може розповісти про великий об'єм виконаної роботи. Інна Віталіївна із родини педагогів, людина, яка постійно самовдосконалюється та надихає на це інших.
З самого початку в мене був такий девіз по життю: хто стоїть на місці, той відстає. Це постійно рух, рух, рух вперед, рух з часом, відчувати зміни і бути готовим до цих змін, до цих викликів. Тобто розвивати в собі цю гнучкість, яку зараз називають таку рису, одну із важливих рис і у лідера, і керівника. Які ще фрази? От там недавно я виставляла свій пост про 5 фраз Ейнштейна. Мені дуже подобаються його фрази, прямо геніальні. І для того, щоб тримати баланс, як на велосипеді, треба рухатися, він сказав. Одна із цих. Ну от рух, баланс, не стояти на місці. Коли я прийшла в цю школу, волонтерський рух тут був досить поширений на високому рівні, і люди, вони працювали тут з початком війни, волонтерили. У нас на базі нашої школи, нашими працівниками, нашими вчителями було організовано харчування внутрішньо переміщених осіб, які були в місті Горішні Плавні за підтримкою міськвлади, за підтримкою відділу освіти на базі цієї школи. І Тут постійно брали акції в сміливій гривні, брали акції по збору кришечок пластикових для виготовлення протезів, брали участь у зборі макулатури. І навіть на уроках трудового навчання ми зараз виготовляємо заготовки для окопних свічок. Хлопчики, дівчатка приносять картон, приносять ці банки жестяні і своїми ручками виготовляють, потім передають на волонтерський штаб. Діти з Григора Бригадирівки виплітали маскувальні сітки, робили листівки. Наші дітки робили такі листівки вітальні і обереги для наших воїнів, ходили в госпіталь, підтримували поранених. І у нас є вчителі, де їхні чоловіки зараз знаходяться на нулі, на самому пеклі. У нас був запит на устілки, ми думали, де взяти кошти. Була ідея створити ярмарок. Коли зрозуміли наш масштаб, ми зробили його і організували у два дня. І підрахувавши виручку за цей ярмарок, ми зрозуміли, що у нас ціль набагато більша може бути, бо цій бригаді необхідні були не тільки устілки, а й дрон. Тому чому би спільними зусиллями дітей, учителів, батьків, всіх працівників не наблизити нам перемогу і не купити дрон, не взяти таку от участь. Зараз завершується вже благодійна фотосесія в стінах нашої школи, і ми доходимо до цілі. Наш гурток «Фантазія» буде колядувати напередодні Різдва по установах, і теж кошти, зібрані за колядку, будуть долучені на покупки дрону. Такими от, знаєте, якщо говорити про ярмарок, про сам, який відбувся у нас, чого там тільки не було. Там була і випічка дитяча, десь кожна сім'я старалася взяти участь, там були поробки дитячі, браслети, сувеніри, там були, наприклад, картини мальовані дітьми. Там було таке різноманіття. У мене оцей стіл був за 2 дня заповнений солодощами, бо я хотіла купити в кожного класу щось. От, це був такий настрій, бо всі відчували свій внесок у велику справу. І всі хотіли долучитися. Це наш об'єднало і показало справжній дух нашої третьої школи. Наскільки ми хочемо вже скорішої перемоги, найскорішої, і віримо в те, що вона обов'язково буде.
Інна Віталіївна розповіла нам більше про свій досвід навчання у Києво-Могилянській бізнес-школі, де навчалася з іншими освітніми менеджерами.
Я не можу сказати, що якийсь меседж мене перевернув, чи що стало, але оце і люди, які там були, і викладачі, які там були, і самі стіни Києво-Могилянки змінили моє світобачення внутрішнє, як керівника, як лідера, воно змінило назавжди. Наскільки, знаєте, про те системне мислення, коли ти не дивишся на конкретно якийсь об'єкт чи суб'єкт, а дивишся на систему в цілому, коли ти хочеш побудувати свою відкриту систему. Досить у нас після Радянського Союзу багато закритих систем і школа в тому числі. Я намагаюся будувати відкриту систему. І саме от після навчання в Києво-бізнес-школі, в Києво-Могилянській бізнес-школі, оце от бачення, системне бачення, воно мені якось відкрилося. Якою має бути школа? Якою має бути школа через 10 років? Це обов'язково школа, наповнена дітьми, які хочуть сюди ходити, яким тут комфортно, які тут розвиваються, навчаються. Це наші батьки, які нас підтримують і з радістю ведуть сюди дітей. Це працівники, які зростають, займаються саморозвитком, які виконують свою роботу з любов'ю. І їм теж тут комфортно, зручно працювати. Наскільки зараз модно бути здоровим, гарно говорити, гарно виглядати, гарно триматися. Оті скіли м'які, софт-скіли, які закладаються, вони дуже важливі. Вміти комунікувати, вміти домовлятися, вміти аргументовано відстояти свою думку. Ну і так багато чого. Саме отакого ми можемо навчити тут дітей, де вони можуть проявитися.